Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжимо вивчати звуки і букви нашої української абетки. Сьогодні ми познайомимося з новим звуком, але спочатку я покажу вам малюнки, а ви спробуйте визначити, що спільного у цих словах. Це що, знаєш? Так, це водоспад. А це хто? Це водолаз. А чи знаєш, що це таке? Це водопровід. Що ж спільного у цих словах? Водоспад, водолаз, водопровід. Від якого слова походять ці слова? Так, від слова вода. А з якого звуку починається слово вода? Який перший звук ти чуєш? Вода. Правильно, цей звук В. Повтори зі мною. В. Відгадайте, хто це? Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень всі звірі, морозець біжить по шкірі. Це вовк. Придумайте речення на основі картинок. Сірий вовк живе у лісі. Назвіть слова назви. Вовк та ліс. А тепер оберіть слово ознаку. Сірий. Оберіть слово дію. Живе. Назвіть слово помічник. У. Скільки слів у реченні? Їх 5. А яке питання ми можемо поставити до слова ліс?
Ліс – це не жива істота, тому ми запитаємо, що це? Яке питання ми можемо поставити до слова вовк? Вовк – це жива істота, тому запитуємо, хто це?
Звук В. Він який? Голосний чи приголосний? Молодці, він приголосний.
Символ звука В є вітер, який виє. В. Як виє сильний вітер? Голосно. А якщо вітер слабкий, як він віє? Тихо. А зараз плесни в долоні, якщо почуєш звук В. П, В, Т, Д, В, М, Н, В, Па, Ва, На, Ма, Ав, Ов, Ма. Молодці! І пограємо в гру «Хто де знаходиться?». Відповідай повним реченням. Де сидить маленьке кошеня? Маленьке кошеня сидить в кошику. Де плаває риба? Риба плаває в озері. Де діти? Діти в автобусі. А це буква В. На що вона схожа? Молодці, малята! Який ми звук сьогодні вивчили? Так, звук В. До зустрічі, дітки!